Вітаю, колеги! Отже, говоримо про інтерактивне навчання через ігри, залучення учнів та підвищення мотивації. Але насамперед давайте з'ясуємо, що ж таке урок-гра. Урок-гра – це метод навчання, який поєднує елементи навчання іграми зі стандартним уроком. Він дозволяє вчителям створити цікаве та захоплююче навчальне середовище, в якому учні можуть активно взаємодіяти, вирішувати завдання та вчитися новому матеріалу через гру. Урок-гра може мати різноманітні форми та структури, але основна ідея полягає в тому, щоб перетворити навчання на захопливий процес, схожий на гру, де учні можуть вчиняти різноманітні рішення, розв'язувати завдання, вивчати новий матеріал через виконання якихось ігрових дій. Це може бути урок вікторина, тобто які ж є типи уроку гри. Насамперед урок вікторина, де учні відповідають на питання про навчальний матеріал, який вони опрацювали або вдома, або в ході уроку, коли це у вас урок запланований як урок вивчення нового матеріалу, можна теж провести у вигляді гри. Також це може бути рольова гра, де учні виконують ролі різних персонажів, ну це здебільшого на уроках літератури, і розв'язують проблеми, або ігровий симулятор, де учні мають можливість експериментувати та вивчати різні аспекти теми. Ну, це більше стосується, звісно, вже уроків наукового циклу, природничого циклу. Але таким, якби посередині між цими от персонажна гра і гра з використанням симуляторів є гра вікторина. Вона завжди актуальна, тому що у поняття гра вікторина це входять і тести, це входять в ігри, це входять кросворди, це входять якісь хмаринки слів. Тобто всі ті ресурси, якими ви володієте, вони можуть війти в склад уроку вікторини, уроку гри. Основна мета уроку гри – це зробити навчання цікавим, захоплюючим та ефективним, створити сприятливу атмосферу для вивчення матеріалу та сприяти активному залученню учнів до навчального процесу. Ну і ось кілька аспектів, які можна враховувати при організації уроку гри. Насамперед, ми вже проговорили, що це залучення учнів. Учні повинні відчувати себе активними учасниками навчального процесу, оскільки вони опрацьовують матеріал, беруть участь у вирішенні завдань, обговорюють ідеї та співпрацюють з однокласниками. І я вже говорила неодноразово, як показує мій багаторічний досвід, що Такі уроки вони стимулюють і тих учнів, які не є активними на уроці. Тому що коли ви їх об'єднуєте в групи і сидить там їх п'ятеро, шестеро, семеро, активно щось обговорюють, а двоє сидять і мовчать, все одно їм спостерігала за дітьми, все одно хочеться хоча б якимсь чином втрутитися в гру, і вони тягнуть підручник, заглядають в нього і беруть у ньому участь. Тому гра – це дуже прекрасний такий спосіб залучення учнів до активної діяльності. Мотивація до навчання. Звісно, що одна справа, коли ви просто викладаєте матеріал лекційний, розказуєте щось там, можливо, в групах вони працюють, можливо, і проблемні якісь питання вирішуєте, але гра викликає інтерес та бажання вивчати матеріал, тому що для дітей це захоплива діяльність, а не обов'язкове завдання. Ну, кажуть, що коли людину заставляють щось робити, вона його робить з неохотою. А коли вона його сприймає як якийсь природній процес, ось гра захопило і ти забув дійсно про все. Тоді це захоплива діяльність і це є мотивацією до навчання. Ну і, звісно, розвиток навичок. Учні розвивають широкий спектр навичок, таких як комунікація, адже вони вирішують якісь питання разом, співпраця, що дуже важливо, критичне мислення, прийняття рішень і, звісно, творчість. Також персоналізація. Вчителі можуть адаптувати гру до потреб та рівня знань учнів, створюючи індивідуалізоване навчання та навіть індивідуальні завдання для кожного учня. Це досить добре, можна групи поділити на сильніших і слабших дітей. Ну, ясно, це не так сказати, що хто слабший, ставайте направо, а хто сильніший, ставайте наліво. Це може бути якийсь там рандом, тобто це все може бути вчителем хитро обіграно. От, ну і в нас зараз є діти інклюзивні, діти з особливими потребами, тому вони також можуть бути залучені до гри і отримувати якісь індивідуальні завдання, що також їх зробить якби активними учасниками цієї гри, даного соціуму, в якому відбувається гра. Оцінювання. Гра може бути використана як інструмент оцінювання, де вчителі можуть спостерігати за процесом участі та досягненнями кожного учня. Адже ми даємо завдання, ми навіть є дуже багато ресурсів, коли можна виставляти бали за кожне виконане завдання, і в сумі потім вони отримують кількість таку балів, яка от вартує, наприклад, 12 балів, менша дещо 11 балів. Тут знову ж таки все залежить від того, яку ціль ставить перед собою вчитель. Якщо це гра для формувального оцінювання, ми просто граємося, ми повторюємо, ми підсумовуємо, ми готуємося до контрольної роботи, до якоїсь серйозної у грі.
А якщо гра використана як урок уже оцінювання знань, тоді, звісно, потрібно розробити якісь критерії, якісь фактори оцінювання і оцінити кожного учня. Ну, також, що потрібно врахувати, це те, що гра сприяє підвищенню вмінь запам'ятовувати. Чому? Тому що гра може включати елементи повторення матеріалу. І сьогодні ми з вами будемо дійсно виконувати такі завдання, тому що, власне, я це все врахувала в хід гри, що повторення – це мати навчання, я люблю цей вислів. От, і коли діти програлися в одну гру на одну тему, а потім ще узагальнення йде, ясно, це буде сприяти кращому засвоєнню та запам'ятовуванню інформації. Урок-гра взагалі відкриває безліч можливостей для створення захоплювального такого середовища та ефективного досвіду учнів у будь-якій предметній області. Тобто будь-який предмет, будь-який вік дітей може охоплений бути грою. Це може бути використано як самостійна діяльність або як навіть частинка звичайного уроку, тобто ви можете не тільки весь урок провести як урок гру, а якусь його частину, чи це буде вступна частина, чи це буде основна частина, можливо, це і заключна частина, але все одно це підсилить засвоєння матеріалу та підвищить мотивацію до навчання. Це однозначно перевірено. І сьогодні у нас з вами урок, назва його, звісно, про що ми можемо зараз говорити, як не про нашу Україну. Назва уроку гри «Подорож у часі. Відкриваємо таємниці давньої історії України». Такий урок ви можете провести, чому взяла таку тему, тому що це можуть провести вчителі історії на уроці у будь-якому класі, і також класні керівники, адже історію України потрібно знати. Ціль такого уроку – поглибити знання учнів з історії через інтерактивний підхід, зацікавити учнів навчальним процесом через гру та сприяти їхньому активному залученню. План уроку. Ну, такий урок гру ми розбиваємо на такі частини, наприклад, введення, це хвилин 5, вчитель пояснює учням правила гри, мету уроку, що вони використовуватимуть, яким чином вони будуть проходити етапи уроку, тому що цілий урок – це гра. Учні формують команди, якщо це командна гра і це цікавіше все ж таки, або групи можуть бути, і обирають капітаном. Тобто це можуть бути дві команди, три команди, або, наприклад, може бути 5 груп.
і обирають капітанів. Далі йде підготовка до гри. Тут вчитель дає інструкції щодо гри. Учні, якщо це ми говоримо про урок подорож у часі, то учні прояснюється, як відкривати ці вікна у часі, дізнаватися про якісь певні історичні події або постаті. Далі, власне, йде сама гра «Вікна у часі». Учні виконують завдання, розв'язуючи головоломки, відповідаючи на питання або знаходячи певні об'єкти, що відображають історичні факти. Кожна правильна відповідь відкриває їм нове вікно у минуле. Можна зробити перехід із цих вікон, можна використати різноманітні ресурси. Тут можна використати і Genially, і Canva, і BookWidget, це такі найпопулярніші наші ресурси. Можна використати сьогодні, наприклад, ми використаємо ресурс H5P для того, щоб відкривати ці вікна. Ну і потім у нас іде рефлексія хвилин 3 після завершення гри. Обов'язково потрібно з дітьми проговорити, що ж вони почули, побачили у цих вікнах в часі, і вони нотують важливі факти з історії, якщо це, власне, йде мова про даний урок, тому що план уроку я даю не загальний, ну, ясно, змінюючи певні елементи, можна його взяти як загальний урок, але зараз ми говоримо про урок, який носить назву «Подорож у часі. Відкриваємо таємниці давньої історії України». Ну і потім іде, звісно, підсумок та оцінювання. Учні отримують можливість поділитися своїми враженнями від уроку, а вчитель надає зворотній зв'язок щодо активності та успіхів учнів під час гри. Ясно, що я переконана, що всі ви використовуєте ігри на уроках, що проводили і уроки ігри, але сьогодні я вам хочу запропонувати своє бачення уроку гри. І, звісно, будуть різні варіанти, а ви вже оберете собі той варіант, який найбільше вам підходить. Ну, ось, власне, така коротка розповідь про урок гру, і варто перейти уже до практики.